Усім привіт! І сьогодні я буду оформлювати тематичний розворот у своєму щоденнику. Сьогодні я оформлю розворот по темі Билли АЙЛИШ в честь її нового альбому Hit Me Hard and Soft. А в коментарях ви можете мені написати ще, по чому можна зробити такі розвороти. Наприклад, фільм, пісня, серіал або якийсь персонаж цікавий. Починаю обводити деякі деталі чорною ручкою. У мене на розвороті буде намальована така велика Біллі, яка типу падає у воді, тоне. Ось, і я її зараз обвожу. Її було доволі легко намалювати, і мені здається, вийшло прям чітко. Ось так гарненько вийшло. На сторінці вгорі буде також великий такий напис Hit Me Hard and Soft, назва цього студійного альбому. Давайте її обведемо. Ось такий напис виходить, не дуже рівний, але давайте зробимо вигляд, ніби це так вода його розмиває. Давайте поки розкажу, що у нас буде на розвороті. По кутиках у мене будуть такі типу як платівки вінілові, як у мене є. Давайте їх обведемо. Також на розвороті у мене будуть ось такі фрази з пісень, з пісні The Greatest і з пісні Blue. Але зараз я хочу розфарбувати ось ці всі деталі чорною фарбою. Но перед розфарбовуванням я вам хочу показати свою прелість. У мене є ось така вінілова платівка Билли АЙЛИШ. Подивіться на це упакування, це просто шедеврально, ідеально. І ось ця вінілова платівка Hit Me Hard and Soft дуже гарно, ви бачите мене в віддзеркаленні. Якщо що, Билли робить всі еко-деталі. Розфарбую ці намальовані платівки в чорний. Сьогодні ми з вами будемо дуже багато розмальовувати. Тобто усе будемо малювати фарбами, так що кожен зможе повторити цей розворот. Ось так поки що виходить. Також в мене на сторінці будуть такі типу маленькі диски з назвами її інших пісень. Давайте їх обведемо. Як я вже казав, в цих дисках будуть назви її інших пісень. Перша це The Diner, друга, звісно, що Lunch і пісня Skinny. Ось так вийшло, ми поки почекаємо, коли висохнуть ці платівочки. Допомагаю феном. Все, у нас все висохло, а тепер давайте напишемо ці фрази з пісень. І нагадую вам, що ці фрази з пісень Blue і The Greatest. Наприклад, з пісні Blue я взяв фразу I try to live in black and white, but I'm so blue. А з пісні Greatest я обрав якраз таки Man, I'm the Greatest.
Також в мене на сторінці буде ще одна Біллі, яка ось так тепер тоне. Я постарався намалювати, як на другій стороні цієї платівки. Обвожу її. Ось так вийшло, не дуже схоже, але я намагався. Також я хочу зараз замалювати фон таким дуже легеньким блакитним кольором, щоб додати цікавості цьому розвороту і щоб не було так дуже пусто. Знову допомагаю феном. Ось так у нас красиво виходить, але трішечки поміняли сторінки, ну нічого страшного, все рівно виглядає гарно. Фух! Друзі, прийшов момент розмальовувати Біллі. Це найстрашніший момент, тому що якщо я щось намалюю не так, десь не так повернеться кісточка, все спортиться. Ну, поки що все йде добре, і Біллі я розмальовую в чорний колір, прям як на картинці. Ось так вийшло. У мене є такий ніжний тілесний текстовиділювач, яким я замалюю обличчя. І руки теж. Боже мій, і ноги також. Заодно ще розмалюю іншу Біллі, її обличчя, руки, все, що має бути тілесного кольору. Зараз будемо розмальовувати цю Біллі. Її я також розмальовую в чорний колір. Та-дам! Тепер я розмалюю ці диски в різні кольори. The Diner у мене буде зелененький. Ну, ланч жовтенький. А Skinny червоненький. Також я фломастерами хочу додати деякі тіні на цих дисках. Ось так яскраво вийшло. Ось цим сріблястим фломастером я розмалюю серединки в наших платівках. І в ось цій верхній платівці я напишу слово hard, а в нижній soft. Тепер займусь цим написом Hit me hard and soft. Замалюю його також чорним кольором. Тут у мене різко виключилась камера, тому що сів мій телефон, але вийшло гарно. Також, на жаль, не знялося, як я додав ось такі бліки на наші платівки. Ось так це все виглядає поки що, но це ще не кінець. Хочу від кожного малюнка на цій сторінці додати такий темно-синій, темно-синю таку тінь.
Ось така пушка виходить, і текст я обвів тим самим сірим фломастером. Ну що ж, друзі, такий гарнесенький розворот у нас вийшов. Обов'язково пишіть мені ще ідеї для таких розворотів і зустрінемося з вами в іншому відео. Пока-пока!